Омріяні містом дерев'яні будиночки готують до свят. Їх на Вічевому майдані вже почали складати комунальники. У таких хатинках відбуватиметься новорічно-різдвяний фестиваль. Стартує він дванадцятого грудня на Андріївській вечорниці, а завершиться аж після Водохреща. Загалом будиночків буде понад два десятки. В них місцеві підприємці продаватимуть продукти. Інші пропонуватимуть івано-франківцям сувеніри ручної роботи. Мешканцям обласного центру така ідея до вподоби.
Я думаю, було би прикольно.
Нормально, гарно, як на мене. <laughs> Тільки так, щоб було делікатно це все.
Ну, не знаю, сувенір це завжди Різдво, це завжди весело, завжди сувенір.
Щоправда, аби встановити хатинки, комунальники були вимушені посунути тамтешні атракціони. Чиновники пояснюють, у ці дні вічевий майдан перетвориться на місце для фестивалю європейського зразка. Відтак територія має бути позбавлена від будь-якої стихійної торгівлі.
Тут буде дуже гарно все прикрашено. Початок Андріївської вечорниці. Ми цього року будемо звертатися до всіх мешканців міста. Багато людей буде звертатися, що в дванадцятій годині зустріли Новий рік з родинами, з друзями. Прийдіть на Вічовий майдан, привітайте сусід сусіда. Ми всі разом, це, це, ну, ми сусіди.
Дерев'яні будиночки для фестивалів збірно-розбірні, щоправда, їх монтаж вимагає значних зусиль. Тому такі хатинки встановлюватимуть лише на найбільші свята. Це, зокрема, День міста, Великдень або свято хліба. На інші, менш тривалі ярмарки міська влада закупить однакові намети.